Дякуємо, дякуємо дівчатам. А на сцену ми запрошуємо Анастасію Трошинську, Молдова.
Săragă inima mea, săragă inima mea, iar o prins să me dure, iar o prins să me dure. Hai, hai, inimă, hai, la mutire limă dai. Hai, hai, inimă, la mutire limă dai. La inimă este un leac, la inimă este un leac, ce te era și omul drag, ce te era și omul drag. Hai, hai, inimă, hai, la mutire limă dai. Hai, hai, inimă, hai, la mutire. La inimă este un cifru, la inimă este un cifru, ce te era și omul mândru, ce te era și omul mândru. Hai, hai, inimă, hai, la mutire limă dai. Hai, hai,
Спасибо. Дякую нашим сусідам з Молдови. А на сцену ми запрошуємо Катерину Заремську. Катерина Заремська з Львівської області.
Навкруги осінній день, від дерев навколо тінь, вітер листям тріпотить і збирає хмари мить. Тихо дощ закрапав, тихо дощ закрапав, це все блюз, блюз заплакав. Це все блюз, блюз ночі, на стіні тінь свічі, це той блюз, для мене блюз. Блюз співаю досхочу, це все блюз в ритмі дощу. Осінь, жовтий лист летить, не сховатись ні на мить, краплі чути на вікні, де проходить дощик ні, за листком останнім, за листком останнім плаче блюз, блюз прощальний. Це все блюз, блюз ночі, на стіні тінь свічі, це той блюз, для мене блюз. Блюз співаю, то скочу, це все блюз в ритмі дощу. Ха-ха-ха, це все блюз, блюз вночі, на стіні тінь свічі, це той блюз, для мене блюз. Блюз співаю, то скочу, це все блюз в ритмі дощу, в ритмі дощу, в ритмі дощу, в ритмі дощу.
Дякуємо, Катериночко, дякую. На вас вітає, шановні друзі, вас вітає соліст академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби. Зустрічайте, Дмитро Хома.
Доброго дня, доброго дня. Дорогі друзі, дорогі гості, учасники фестивалю. Надзвичайно приємно, що сьогодні у славному місті Новоселиці закінчується перший міжнародний фестиваль «Від Черемоша до Прута». Дай Бог здоров'я його організаторам, дай Бог багато, багато творчих, гарних літ. Ну і для вас моя пісня про наш чудовий рідний край. Краю рідний, доленько моя! Краю солов'їний, материнська пісня, зорі калинові, запашні жита, Буковинська ватра, полічка подільська, це моя країна, це моя земля. Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я.
Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, краю рідний доленько моя. Серцю наймиліші полонини гори, роси світанкові, сині небеса, київські каштани на Поліссі зорі, то моя країна, то моя земля, де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний доленько моя. Ваші оплески організаторам цього фестивалю. Гарного вам настрою! Хоп, хоп, хоп! Хоп, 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 хоп! Хай степи безкраї перейдуть Карпати, зігріває душу неземна краса. Тут мені судилось вірити й кохати, тут моя країна, тут моя земля, де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний доленько моя. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство Черемоша течія, щастя на землі цій жити і джерельну воду пити, край рідний доленько моя. Щиро дякую, дорогі друзі. Перед тим, як заспівати ще одну свою авторську пісню, я хочу сказати, що вам несказанно повезло і вашому місту. Тому що сьогодні, коли я почув склад журі на чолі з легендою української радянської пісні Лілії Василівни Сандулесу і всіх тих народних заслужених артистів, ви знаєте, такому складу журі, мабуть, позаздрили би багато професійних артистів. Тому, я думаю, у ваших дітей, у тих, хто сьогодні на цій сцені, великі творчі майбутнє. Чого я всім і бажаю, а тим, хто, можливо, не виграв першу, другу премію, не став лауреатом, не, не переживати, тому що попереду ще буде багато гарних конкурсів, займатися, і у вас все вийде за допомогою таких чудових артистів, які сьогодні Були і ще будуть на цій сцені, ще раз повторюсь, на чолі з Лілією Сандалесу. Давайте її поаплодуємо, цій жінці-легенді, просто чарівній жінці. Я вже не говорив, як її люблять у всіх куточках не тільки нашої держави. Ну а слідуючу пісню я хочу виконати е, з, в дуеті з Олею Кашул, яка е, по сумісництву ще й моя дружина. І е, нам надзвичайно сьогодні співати тут, тому що Оля родом звідси, з вашого району. І е, буквально <laughs> кілька років назад вона ще працювала тут у музичній школі, тому вона дуже хвилюється, адже вона сьогодні вперше виступає у себе на батьківщині. Тож наша пісня «Хай щастить, роси вам і води!»
Хай щастить з роси вам і води!
Хоп, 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 хоп!
Горами, долинами туман сідає, барвами веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає.
Розгулялися навкруги, прутом річкою береги, грають співами на зорі, переливами солов'ї.
На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличе черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Вже на полонині зацвіла калина, оберіг від горя і біди. За столом зібралася уся родина, хай щастить з роси вам і води.
Піду ранніми росами, запашними покосами, Не зірка нічкою, понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік.
Хоп, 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 хоп.
Піду ранніми росами, запашними покосами, хай співають нам до зорі переливами солов'ї. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть в полі квіти, виростають діти, до кохання кличуть черешневий гай. Нехай з вами всюди будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.
Тож хай щастить з роси вам і води! Хоп, хоп, хоп!
Друзів сміх лунає дзвінко, скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік.
Щасти вам!
Дякуємо. А на сцену запрошуємо заслужену артистку України з міста Тернополя. Зустрічайте, Надія Кулик.
Святом вас, святом вас, дорогі друзі! Щастя вам, здоров'я, усіх благ! Зараз прозвучить авторська е, пісня «Україно моя!» Ручки догори! Всі-всі-всі разом!
Ти підіймалася з руїни серед холодної зими, пісні співали чураївни, твої знедолені сини, з колін ти зводилась на ноги, Дніпра єднала береги, у водах сховані пороги, твоя минуле берегли. Україно, моя Україно, безкраї степи поля, за тебе й до тебе, вітчизно, молитва і пісня моя, за тебе радію і плачу, і мрію тобою й живу, за щастя твоє і удачу, я Бога уклінно молю, я молю. Ти з далекого трипілля, крізь терни воїн віків, несла, мов лікувальне зілля, чарівну мову ніжних слів. Ти зберегла для нас те диво, і ми зросли в твоїм краю. Сьогодні дяку шанобливо тобі, рідненька, віддаю. Україно, моя Україно, безкраї степи поля, за тебе й до тебе, вітчизно, молитва і пісня моя, за тебе радію і плачу, і мрію тобою й живу, за щастя твоє і удачу, я Бога уклінно молю. Разом, всі разом, Україна моя! Ручки догори! І всі разом, Україна моя! Україно, моя Україно, безкраї степи поля, за тебе й до тебе, вітчизно, молитва і пісня моя, за тебе радію і плачу, і мрію тобою живу, за щастя твоє і удачу, я Бога уклінно
Молю, я молю. Я молю.
Дякую! Давайте поаплодуємо народній артистці України Лілії Сандалесі за такий хороший, чудовий перший міжнародний фестиваль «Від Черемоша до Прута». Лілія Василівна, щастя вам, здоров'я, усіх благ, щоб ви жили довго-довго, без сліз, без горя, без біди, і щоб із вами було щастя, кохання сьогодні, завтра і завжди. Усіх вам благ, щастя вам!